На рибалочці ми виїхав трошечки раніше на ставочок. Не брав два спінінга, брав один. Будемо на один ловити на два гачка або на один на один гачок. Карась, карп. Наша ціль наловити якнайбільше за короткий час. Розкладаємося, не тратимо час.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create.
Перший заброс. Вудочка проста як двері. В районі шістдесят шість шістдесят вісім гривень коштує, коротше, не пам'ятаю, до сімдесяти гривень. Минулої рибалки я її тестував, нормально себе показала. Ну то хай ловить рибу, чо? Лежати буде без діла. Катушка найдорожча, вона в районі сто п'ятдесят гривень. І то через те, що я замовляв з іншого сайту. А цього разу знайшов інший сайт з оснастками рибацькими. Такий самий спінінг і набагато дешевше. То за чим платіть більше? Такий от міні-каріматик. Бережіть попу, рибачки. Ну, ого-го! Ох, йо-моє! Ого, що там таке? Блін, люди, не включу вам. А то які скарпи. Блінчики. Йолки-палки. Карпик. Карпик, йолки, не малий. Ого, я сачка не взяв. О, давай. Ого. Ого, йди сюди, друже. Ого. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, друже. Люди, дивіться, який друг попався. Йо-моє! Ви бачили таке? Муа! Перший карпик цього року. Дивіться, який файний. Ну як, друзі? Початок взагалі мені подобається. П'ять хвилин як закинув і карпик. Ах, ти вже не сяду на неї. От бляха. Нащо ви зврочили? Друзі, я минулого року ловив таких самих карпиків, але десь так грам триста-чотириста. Недовольний сидить там, трапіком хитає. Чим більша риба, тим легше бере. Треба акуратненько дивитися за тим. Бо карась то вже би давно взяв. Він хапає, як туди з бідолаха з голоду. О! Ну.
Давай ще раз так. Покажи, що ти там є. Ну, давай гарно. Ще раз. Бачите, візьме і плюне. Ну, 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 давай, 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 давай ще. Клюне і плюне. А ну, клюй, не плюй. Природа проснулась, село проснулось, собаки гавкають, ще свиню ніхто не колить. Яблучко хочете? Не хочете, як хочете. Цього разу взяв карась, певно. А може і не малий карась. Бо дуже щось пручається. Ох. Ну, ну чого дергаєшся? О! Позарилася на нашу мастирку з хробачком. Це, певно, краснопірка. Ну. Ау! Так, щось клюнуло. О! Ще одна. Така сама, тільки малесенька. Плотичко краснопірка. Накакала на мене. Стоять. Зимою така то взагалі ж супер. Ну а зараз трошки маленька. Але піде або на тараньку, або котан. Бляха, ніби сонце вище піднімається, мало б теплішати, а наоборот, якийсь вітер піднімається. Ух, бляха. Вам так не передасиш. Але холодно. О, давай, давай, давай. Що ти там таке? О! Ура, ура! Карасик до нас приплив. Де ти, друже, був? А такий хорошенький карасик. Люкс! Мастирочку любиш? На. Бери, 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 хапай. Ай, красавець, привіт. На, ще. Опа. Смачно? Смачно. На, ще. На. Хапай. О, молодца. Так, риба не клює поки, то я горохом лебедя кормлю. Ну все, хватить, бо я тобі все викормлю. Завтра припливеш, то я тобі буханку хліба принесу, привезу. Навіть з маслом може. Жилку мені не запутай. Потягнув мені жилку. Засмакував мастирочку і хоче в мене її всю зжерти. Слухай, якщо зараз тако клюне мені зо три карпа великих, я тобі віддам всю, я собі нову зварю. Хтось корабліком катається чи закормлює.
Ось такий непоганий карпик, карась і дві плотички, краснопірки, не знаю, як правильно сказати. Ось такий сьогодні улов у нас. Всім вам гарного улову, виїжджайте на природу. Риба вже клює, карпик проснувся. До нових зустрічей на рибалці.